З привітальним словом до випускників 2023 року запрошується директор Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Веліховська Алла Борисівна.
Шановні випускники, дуже приємно сьогодні вітати всіх в цій залі. І сьогодні дійсно це в першу чергу ваше свято, це те свято, яке назавжди закарбовується в пам'яті кожного його учасника, адже це свято вашої перемоги, вашої особистої перемоги. Пройшло якихось 4, для когось 6 років, і ви сьогодні ходите в новий, вже піднімаєтесь на новий ступень свого життя, це новий ступінь пізнання Всесвіту. І поруч з вами сьогодні ваші самі рідні, ваші самі близькі. Сьогодні ваші педагоги, вони пишаються вами. А більше за все, знаєте, хто щасливі? Батьки. От ви знаєте, коли у мене донька закінчила, я вище всіх кидала ту конфедератку. І всі питали, що з твоєю мамою? Вона каже, ми нарешті закінчили навчання. Тому, батьки, я вас сьогодні просто вітаю з таким прекрасним моментом. Але якщо серйозно, то перед кожним із вас дуже длинний, довгий шлях. І для того, щоб стати успішним, потрібно 10 тисяч годин. 10 тисяч годин наполегливої праці, пота, болі. Але саме це є шлях до вашого успіху. І в залежності від того, як ви його пройдете, буде залежати то, наскільки успішним і як швидко ви станете. Тож, йдіть до перемоги, працюйте кожного дня. Повірте, Миколаївщина дуже потребує вас, ваших рук, ваших сердець, вашого розуму. Я вкотре дякую цьому прекрасному колективу, професорсько-викладацькому складу, який вже вкотре дає життя новим науковцям, новим працівникам, новим вченим, новим фахівцям своєї справи. І дійсно це був надзвичайно важкий шлях, коли кожного дня ми бачили руйнування, коли ми бачили, попри все, що заняття у нас проходять, що студенти, де би вони не були, в яких куточках нашої великої планети не були, вони всі навчаються і всі хочуть стати майстрами. Сьогодні наше свято, ваше свято. Я вітаю вас. Я бажаю нам всім, в першу чергу, це мирного неба. Я думаю, що кожен із нас сьогодні, як і всі, сподівається на те, що перемога наша буде близькою. Но який би не був оцей от шлях швидким, Потім будуть надскладні часи, коли треба буде відновлювати країну. І ми сподіваємося саме на наших випускників. Ми сподіваємося, що ви дійсно все зробите для того, щоб наша Миколаївщина, наша Україна стала процвітаючою. І тому мої вітання, моя подяка і вручення дипломів.
До урочистого привітання та вручення дипломів запрошується виконуючий обов'язки декана факультету філології Даниленко Ірина Іванівна, завідувачі кафедр та студенти-випускники.
Шановне панство, радо вітаю вас в цьому залі, радо вітаю колег, зокрема наймолодших, радо вітаю гостей, зокрема батьків цих прекрасних колишніх студентів. А зараз вони вже дійсно наші колеги, і тому моє вітання і моє звернення насамперед до них, бо вони сьогодні наші герої. Але перед тим я хочу подякувати тим воїнам, які уможливили сьогодні нашу зустріч, зокрема нашим студентам, які знаходяться в лавах ЗСУ. І серед них є також і наші філологи, зокрема командир взводу Валерій Багула. Але сьогодні в нас, як я сказала, герої 2023 року, наші бакалаври. І я щиро вітаю їх з величезним кроком у житті, з закінченням дуже значущого етапу в їхньому житті, це завершенням навчання у бакалавраті ЧНУ імені Петра Могили. Вчитися у ЧНУ завжди було не дуже легко, а саме тому це велика перемога. Студентське життя цих прекрасних філологинь і філологів Припала на дуже драматичний період в історії нашої країни і в історії нашого навчального закладу. Але попри це вони успішно подолали всі перешкоди, вони це пережили, вони зараз стоять на сцені поряд з нами. І очевидно, що вони вживу довго вже не бачили своїх викладачів, зокрема завідувачів кафедри випускових, які тут присутні. І принагідно я їх представлю. Це Галина Миколаївна Кузенко, кандидат філологічних наук, завідувач кафедри теорії та практики перекладу. Тут разом з нами і завідувачка кафедри англійської філології Тетяна Володимирівна Зубенко, кандидат філологічних наук. І тут разом з нами виконуюча обов'язки заступника завідувача кафедри, кандидат філологічних наук Наталія Михайлівна Лебединцева, кафедра української філології та міжкультурної комунікації. Бачите, яка реакція? Тож я дуже рада, що ми зараз зустрілися на цій сцені, і це свідчить про те, що ми з вами, дорогі друзі, міцні горішки, правда? Ми все подолали, ми все витримали і ми молодці. Тому я вам зичу, щоб на підґрунті отриманих знань, на підґрунті отриманого досвіду виживання, яке ви теж отримали, ви збудували щасливе, омріяне вами життя. Нехай вам щастить, нехай доля буде завжди на вашому боці. Я вам зичу всього найкращого, звісно, мирного життя. І слава Україні! А зараз ми, звісно, будемо вручати дипломи. Перший диплом вручаємо з відзнакою. Єлизавета Жаміра. Будь ласка, запрошуємо. Диплом бакалавра з відзнакою вручається Вікторії Краваренко. Диплом з відзнакою вручається Уляні Кучинській.
Диплом з відзнакою вручається Богдані Яремчук. Диплом бакалавра вручається Тетяні Вороновій. Диплом бакалавра звичайного зразка вручається Вероніці Роговій. Диплом бакалавра звичайного зразка вручається Олені Жаронкіній. Вітаємо. Диплом бакалавра вручається Марії Шевченко. Вітаємо. Диплом бакалавра вручається Олексію Кравченко. Диплом бакалавра вручається Дар'ї Калітіній. Вітаємо. Диплом бакалавра вручається Олександрі Коржан. Вітаємо. Диплом бакалавра вручається Ірині Свиридовській. Вітаємо. Диплом бакалавра вручається Валентині Сидоровій. Вітаємо. Диплом бакалавра вручається Вікторії Шарманській. Вітаємо. Перекладачі, англійські філологи вже все. Все отримали. Диплом бакалавра звичайного зразка вручається Вікторії Василюк. Вітаємо. Диплом бакалавра вручається Юлії Гончар. Вітаємо. Диплом бакалавра вручається Вікторії Голосюк. Вітаємо. Диплом бакалавра вручається Максиму Кравченко. Вітаємо. Диплом бакалавра вручається Катерині Савловій. Вітаємо. Диплом бакалавра вручається Варварі Чеботар. Вітаємо. Це були перекладачі з англійської. Ну, а тепер з німецької. Диплом бакалавра вручається Крістіні Іванюк. Вітаємо.
Диплом бакалавра вручається Крістіні Філіповій. Вітаємо! Диплом бакалавра вручається Дар'ї Фокіній. Вітаю! Диплом бакалавра вручається Євгенії Чепотар. Вітаю! Ну а тепер українська філологія. Диплом з відзнакою вручається Валентині Вашенко. Диплом бакалавра вручається з відзнакою. З відзнакою вручається Ірині Матуліній. Диплом бакалавра звичайного зразка вручається Костянтину Шутіну. Диплом бакалавра вручається Яні Сердюк. Вітаємо! Диплом бакалавра вручається Ользі Федоровій. Вітаємо! Диплом бакалавра вручається Альбіні Чешук. Вітаємо! Диплом бакалавра вручається Катерині Письменній. Вітаємо! Диплом бакалавра вручається Вікторії Орловій. Вітаємо! Шановні філологи, не забувайте нас, будь ласка, коли ви будете найкрутішими фахівцями в тих галузях, які ви оберете. Будь ласка, Заходьте до нас, не соромтеся, не забувайте. Я вірю, що ви будете крутезними. Я вам зичу всього найкращого не лише в ваших справах, але і безмежного щастя і особистого, і жіночого, чоловічого. Слава Богу, що вони в нас є. Тож нехай вам щастить. На все добре.
Щирими оплесками вітаємо випускників. Шановні друзі, фото на згадку. І за традицією.